Вітаю, геймери! З вами Awalker. В цьому відео розглянемо третій випуск блогу з сайту Fantastic Pixel Castle з циклу Історії Привида про розробку MMORPG Project Ghost. Запрошую вас підписатися на канал та, якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Дякую за увагу та приємного перегляду. двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на сайті Fantastic Pixel Castle було викладено третій епізод Історії Привида, який отримав назву «Чому саме блакитні зони?». Грег Стріт, засновник студії. Коли я працював над серією Age of Empires, ми наголошували, що один із способів, якими ми відрізнялися від StarCraft і Command and Conquer, були випадкові карти. Брюс Шеллі, наш головний дизайнер, працював над Civilization разом із Сідом Майером і розумів цінність цієї пропозиції. В Age of Empires потрібно було досліджувати. Я ще не раз повернуся до цього слова. Ви не знали, де буде ворог. Іноді ви навіть не знали, чи є річка або озеро, що відділяє вас від ворога. Age of Empires не була грою, в якій потрібно було запам'ятовувати або виконувати кожну деталь. Відповідно до теми, це була гра про велику стратегію. Спочатку я описував Ghost як гру з випадковими картами. Я думав, що всі відразу зрозуміють, чому Age of Empires була такою чудовою і чому ця функція буде чудовою для ММО. Але це пояснення не спрацювало. Знову ж таки, важливо розмовляти з гравцями якомога раніше і якомога частіше. Але було багато ігор з випадковими або процедурно генерованими картами, і ця функція не завжди здається привабливою для гравців. По-перше, карта, створена комп'ютером без достатнього втручання людини, може здаватися бездушною. Я думаю, що найкраще підсумовує проблема вівсянки Кейт Комптон. Я називаю це проблемою десяти тисяч мисок вівсянки. Я можу легко створити десять тисяч мисок звичайної вівсянки, де кожна вівсянка буде в різному положенні та з різною орієнтацією, і з математичної точки зору всі вони будуть абсолютно унікальними. Але користувач, швидше за все, побачить просто багато вівсянки. <laughs> Справжня міра унікальності – це сприйняття, і це дуже складно. Кейт Комптон. Я впевнена, що ви стикалися з цим у таких іграх, як No Man's Sky, Starfield, Minecraft або навіть Diablo. Усі вони роблять дивовижні речі за допомогою процедурної генерації, але відчуття дослідження, яке ми хочемо передати в Ghost, не завжди присутнє. Я не маю наміру критикувати Minecraft, який має близько двадцяти мільярдів гравців, але проблема з перетворенням Minecraft на ММО полягає в тому, що ви бачите вдалині круту гору, печеру або село, і вони можуть виглядати красиво, але коли ви туди добираєтесь, вони дуже схожі на всі інші печери, села або печери, які ви вже бачили. У Skyrim, якщо я знайшов печеру, я очікував би знайти там руїни, лігво монстра і, звичайно, скарб.
Але це тому, що якийсь сміливий художник-оформлювач або дизайнер рівнів вирішив розмістити там ці речі. Особливість блакитних зон Ghost полягає в тому, що кожна карта є унікальною, але вони виглядають як створені вручну. Це не тому, що ми натрапили на якийсь чарівний алгоритм для створення різноманітного ландшафту. Просто ми зробили рецепт, який дозволяє алгоритму втілити бачення дизайнера. Якщо ми хочемо створити лігво дракона, а точніше, якщо рецепт визначає, що на наступній карті має бути дракон, рецепт визначає хороше лігво для цього дракона. Можливо, додає кілька сіл, які дракон тероризував, додає завдання вбити, пограбувати або подружитися з драконом, а потім використовує процедурне генерування ландшафту, щоб заповнити прогалини. На мій погляд, Grizzly Hills – одна з найкрасивіших зон у World of Warcraft. Вона нагадує тихоокеанський північний захід із лісорубами та моєю улюбленою музикою у всій серії. Я люблю Grizzly Hills і проходжу її на багатьох альтернативних персонажах, але я вже точно знаю, які квести та вороги мене чекають. Я знаю всі повороти сюжету і де можна знайти хороший лут. Це все ще весело, але немає ніякої можливості для дослідження. І, чесно кажучи, оскільки бойова система World of Warcraft розроблена так, щоб бути дуже простою, вона не дуже цікава з точки зору перевірки навичок або майстерності класу. Але про це я розповім в іншому блозі. Більше того, я знаю, бо працював над розширенням Wrath of the Lich King, що на створення Grizzly Hills пішло кілька місяців, а можливо і цілий рік, якщо враховувати всі середовища, квести, трофеї та істоти. І дуже мало з цього контенту було повторно використано, бо це було б нудно. Більше того, з часом World of Warcraft старішає, і нові гравці або ті, хто має альтернативні персонажі, все менше часу проводять у цих старих зонах. Іноді я був єдиним гравцем на своєму сервері в Grizzly Hills. Це не зовсім той епічний досвід ем ем о, який я описував у попередній зоні. Але уявіть собі, яким би був би досвід, якби Grizzly Hills був досить складним для гравців, які проходять його вперше. Гравці ем ем о дуже зосереджені на ефективності, і одним із недоліків великих спільнот, що розвиваються навколо цих ігор, є не тільки наявність вікі, відео та проходження зони, але й те, що гравці відчувають себе змушеними використовувати їх, щоб залишитися ефективними. Це забирає навіть потенціал дослідження першого проходження і жертвує цим. Отже, ви маєте прекрасну зону, створення якої було дуже дорогим, яка більше зосередження на атмосфері, ніж на дослідженні та викликах для гравців. Вона має обмежене використання поза першим проходженням, і навіть перше проходження не давало б можливості для дослідження, якби контент був більш складним. До речі, я визнаю, що, можливо, як гравець я переоцінюю значення дослідження. Не всі шукають однакових вражень, і для деяких гравців просто перебування в зоні є достатнім задоволенням. У цих розмовах завжди є багато нюансів, і я трохи спрощую, щоб цей блог не був надто довгим.
Якби ми хотіли зробити Grizzly Hills у Ghost блакитною зоною, ми б зберегли єдину естетику – червоні дерева, ведмеді, хатини, лісоруби. Ми б не змішували разом безліч непов'язаних між собою елементів, бо це втрачало б відчуття ручної роботи. Пальма поруч із червоним деревом поруч із гігантським грибом. Це, можливо, цікаво, але це також і безлад, що відволікає увагу. Але карта буде мати різну форму кожного разу, коли ви її відвідуєте. Квести будуть різними, а також будуть з'являтися різні N P C. Все одно буде відчуття прогресу, можливо, навіть фінальний бос із привабливою здобиччю, але не кожна блакитна зона повинна завершуватися боєм із босом. Ви можете дізнатися з вікі, які монстри зазвичай з'являються в біомі, але ви не знатимете точно, які з них з'являться в цьому проходженні і де вони будуть. Це хороший початок, щоб зробити блакитні зони різними кожного разу, але цього недостатньо. Ми також запозичили ідеї з одного з наших улюблених жанрів ігор – roguelike. У Ghost ви не вмираєте знову і знову. Ну, можливо, вмираєте, але не втрачаєте весь свій прогрес кожного разу. Однак є безліч комбінацій, різні таблиці, якщо хочете, і проходження всіх цих таблиць гарантує, що досвід не буде однаковим кожного разу. Доступні різні бонуси та різні пристрої. Ви просуваєтесь по блакитній зоні, тобто стаєте сильнішими. На додаток до просування по рівнях персонажа на кращого спорядження. Я розповім більше про те, як все це працює наступного разу. В заключенні можна сказати, що цей блог наповнений цікавою та інтригуючою інформацією щодо блакитних зон та розробки їх концепції. В даний момент все дуже гарно звучить, але чи у команди вдасться створити всі системи, які вони запланували, покаже тільки час. Ну а ми пристально продовжимо слідкувати за будь-якими цікавими новинами щодо розробки. А що ви думаєте про третій епізод та про що вам би хотілося дізнатися найбільше? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалась моя розповідь, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Щиро дякую за перегляд та бажаю гарного настрою. З вами був Awalker. До зустрічі у наступному відео.